Слава Україні!
Росіянин Іван Ургант заявив, що не просив у Потапа вибачення за свою країну. Телеведучий сказав, що дійсно дзвонив українському реперу, але ридань в трубку не було. А я нагадаю, ви на ютуб-каналі Ростислав Продакшн. Підписуйтесь та вмикайте дзвінок. Російський телеведучий Іван Ургант виправдався за свій дзвінок реперу Потапу. Нещодавно музикант розповів, що росіянин дзвонив йому після повномасштабного вторгнення, ридав у трубку і просив вибачення за свою країну. Зараз Ургант вирішив внести ясність в дану ситуацію і підкреслив, що все було не зовсім так. Його виправдання публікують російські ЗМІ. Я не звик коментувати приватні розмови в публічному просторі, тому що вважаю, що приватна телефонна розмова стосується тільки тих людей, які говорять, і тих спецслужб, які слухають. Виявляється, не тільки. В такому випадку повідомляю, у трубку не ридав, вибачення за країну не просив, цитують у ЗМІ слова Івана Урганта. Однак він не уточнив, про що саме говорив з українським музикантом Потапом. Російський телеведучий двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року у своєму блозі оприлюднив чорний квадрат, під яким написав «Страх і біль. Ні війні». Примітно, що саме після цього Урганта перестали транслювати на пропагандистському першому каналі, де раніше його випуски виходили в прайм-таймі. Прокоментую слова Потапа.
Доброго вечора, ми з України.
Мені на початку війни подзвонив Іван Ургант, який плакав і в трубку говорив «Вибачте нам». Це один з людей, який так переживав, що він вибачився за всю країну, сказав Потап в інтерв'ю Ж В Л. Також Потап відповів хейтерам і показав документ, що підтверджує те, що він хотів вступити в тероборону.
Второпав, яка там Америка, яка там Європа? Ручки з нами.
Український репер і продюсер Олексій Потапенко сім місяців війни перебував в Іспанії. У його шанувальників це викликало масу обурення, адже багато інших артистів пішли на фронт, щоб захищати Україну на передовій. Так, після тонни хейту на свою адресу Потап розповів, що на початку війни теж рвався на фронт, але батько порадив йому для початку вступити в територіальну оборону. Артист таки підписав контракт добровольцям, при цьому зі зброєю в руках він все ж не став на захист батьківщини. Очно для всіх зрадошукачів нагадаю, зрада починається з літери Z, написав Олексій. Варто відзначити, що Потап довгий час перебував за кордоном. У перші місяці він вів інформаційну війну, розповідаючи про звірства окупантів у своїх соцмережах. Пізніше він почав виступати на благодійних концертах на підтримку України. І тільки через сім місяців війни він повернувся в рідну країну.
Ти трохи зачекай, і скоро в нас буде все най, най, най.
Друзі, ось таку ми маємо новину. Дякую за перегляд, ставте ваші вподобайки та залишайте коментарі. З вами була ваша Соня. Слава Україні!
Уважаемые волонтеры, родненькие, обращается к вам Алексей Потапенко. Я знаю, что вы можете достать все, все, что угодно. Ребята, наши бойцы на передовой крайне нуждаются в Путине. Доставьте, пожалуйста, Путина на передовую. Путина и одну пустую бутылку от шампанского. Пусть ребята выпустят пар. Э, Вот. А Путин станет Чпутином. Э, э, Слава Україні! Волонтери вперед!